Вітаємо на каналі, любі глядачі! Ось ми й добралися до фінального відео з рубрики «Великі доми Вестеросу» і найближчим часом балакатимемо про будинок Таргарієнів. Оскільки матеріалу про цю родину доволі багато, ми поділили його на дві частини, перша з яких публікується зараз, а друга вийде за тиждень. Звісно, на цьому історія домів Вестеросу не закінчиться, адже залишається чимало стародавніх будинків, про які ми майже не згадували. Тому, згодом, зазначена рубрика буде розширена новими роликами. В цьому сюжеті основна увага приділена звичаям, традиціям, культурі та драконам династії Таргарієнів, а вже в наступному поговоримо про послідовну і більш детальну їхню історію. А тепер по суті. Таргарієни – один з великих будинків Вестероса, колишня королівська династія, що раніше правила сімома королівствами. Таргарієни були однією з аристократичних сімей стародавньої держави Валірії на материку Есос. Представники цієї родини вміли наказувати драконам, приручили їх, керували ними та літали верхи, а згідно з переказами у їхніх жилах текла драконяча кров. Через багато років після падіння Валірії Ейгон Перший Таргарієн вторгся з трьома драконами в материковий Вестерос, підкорив королівства андалів та перших людей і проголосив себе королем на залізному троні. Його нащадки правили Вестеросом протягом майже трьохсот років, а на кінець повстання Роберта Баратеона Таргарієни були повалені, і новою королівською династією стали Баратеони. Раніше Таргарієнам належали Червоний замок у Королівській гавані та острівний замок-фортеця Драконячий камінь, давня валірійська споруда в Вузькому морі. У минулому вони також мали літню резиденцію в Дорнійських горах під назвою Літній замок. Загалом представників роду у Вестеросі доволі легко впізнати за характерною валірійською зовнішністю. Срібне із золотим відтінком відблиском або платиново-біле волосся, пурпурові, індигові або фіолетові очі. Для тих, хто не знає, що собою представляє індиговий колір, повідомляємо, що це колір середній між темно-синім та фіолетовим. Девіз дому – вогонь і кров. Герб – червоний триголовий дракон на чорному полі. Титули – королі андалів, ройнарів і перших людей, владики або володарі семи королівств, принци драконячого каменю, принци літнього замку, і все це було в минулому. Віра, семеро, засновник Ейгон Перший Таргарієн, глава дому, на початок саги Візерис Таргарієн і Дайнеріс Таргарієн. На даний момент Дейнеріс Таргарієн і оспорювання від Ейгона Таргарієна, більш відомого під прізвиськом Юний Гриф.
Спадкоємець на даний час такого немає. Землі – Валірія та королівські землі. Замки – раніше. Червоний замок, Драконячий камінь, Літній замок, Ейгон Форт. На даний момент Велика піраміда Мієрина. Молодші лінії – Блекфайри. Фамільна зброя з валірійської сталі, меч Чорне полум'я та меч Темна сестра. Обидва втрачені. Культура та звичаї. Як ми вже згадували вище, гербом Таргарієнів є триголовий дракон на чорному полі, та він був у династії не завжди. Його придумав на початку завоювання Вестероса сам Ейгон Завойовник. Оскільки у валірійців гербів не було, Ейгон вирішив створити власний герб для того, щоб зміцнити довіру вестероських лордів і лицарів, до територій яких він попрямував, аби спершу завоювати, а згодом побудувати могутню об'єднану країну. Три голови дракона, які розмістилися на гербі завойовника, символізують історичну трійцю – самого Ейгона та його сестер Вісенію і Рейніс. Цілком логічно, що після підкорення завойованих земель резиденцією всіх Таргарієнів королів був Червоний замок. В свою чергу фортеця Драконячий камінь була відокремленою резиденцією спадкоємців Залізного трону, яких називали принцами Драконячого каменю. Окремо слід зазначити, що від будинку Таргарієнів відокремилися дві гілки, котрі згодом перетворилися на самостійні будинки. Це Баратеони і Блекфайри. А за словами Реніфера Лонгуотерса, будинок Лонгуотерсів по жіночій лінії також є молодшою гілкою Таргарієнів. Спочатку володільці драконів сповідували віру в богів Валірії, але незадовго до періоду завоювання семи королівств прийняли віру в сім божеств. Однак Таргарієни не відмовилися від старої валірійської традиції укладати шлюби між близькими родичами, таким чином намагаючись зберегти чистоту валірійської крові. На підтвердження цьому візьмемо до уваги роздуми спогади Дейнеріс із книги «Гра престолів» в українському перекладі Наталії Тисовської від дві тисячі тринадцятого року на тридцять п'ятій сторінці перший абзац. Цитуємо. Століттями в домі Таргарієнів брати одружувалися з сестрами, ще відтоді, як Ейгон Завойовник узяв собі сестру за наречену. Тисячу разів Візерис сказав: чистота крові понад усе. А у них була королівська кров, золота кров давньої Валірії, кров от крові дракона. Дракони не паруються з усілякою звіриною, і Таргарієни не змішують кров з нижчими. Отож, традиція інцестних стосунків в цій королівській династії була досить древньою і передавалася з покоління в покоління. Та все ж зауважимо, що далеко не всі Таргарієни одружувалися виключно одні з одними.
Крім того, драконоволодільці, згідно з звичаями валірійців, практикували багатоженство. Однак такі шлюби були менш поширеними, ніж кровозмішувальні. Відомі багатоженці: Ейнар Таргарієн на прізвисько Вигнанець, який був першим лордом драконячого каменю з роду Таргарієнів, а також Ейгон Завойовник та його син Мейгор Жорстокий. Щоправда, полігамний шлюб останнього було засуджено Верховним Септоном Святої Віри, що невдовзі стало однією з причин повстання святого воїнства проти влади Таргарієнів. За відсутності сестер або найближчих родичок королі одружувалися з представницями інших будинків. Часто шлюби укладалися між Таргарієнами і Веларіонами, також домом валірійського походження. Тричі королі Таргарієни брали собі дружин з цього будинку. Після смерті Ейгона четвертого Недостойного звичай одружуватися з сестрами перервався на кілька поколінь, починаючи з Дейрона другого і закінчуючи Ейгоном п'ятим. Всі вони одружилися шляхетними дівчатами з інших будинків Вестероса. Зокрема, Дейрон другий був одружений з Мірією Мартел, Ейріс перший з Елінор Пенрос, Мейкар Таргарієн з Діанною Дейн і Ейгон п'ятий з Беті Блеквуд. Та все ж другий син Ейгона п'ятого, Джейхеріс другий Таргарієн, про якого ми неодноразово згадували у попередніх відео, не тільки одружився зі своєю сестрою Шейрою, але й змусив повінчатися власних дітей Ейріса і Рейль. Хоча вони й не любили один одного, і взагалі їхній шлюб не можна було назвати щасливим. Незважаючи на думки і бажання власних нащадків, король Джейхеріс вважав, що, поєднавши їх шлюбними вузами, виконує пророцтво про обіцяного принца, яке зробила йому стара лісова відьма, ймовірно жінка більш відома загалу як привид благородного серця, в котрому йшлося про народження в домі Таргарієнів Азор Ахая, тобто принца, який переможе короля ночі та білих блукачів. Тим не менш, повернемося до шлюбних традицій родини. Якщо пригадати спадкоємця Ейріса другого, принца Рейгара Таргарієна, то він був одружений з Елією Мартел, але згодом взяв за дружину Ліанну Старк, принаймні виходячи з подій серіалу та попередніх коментарів автора саги. Дещо інші баталії проходили на острові Драконячий Камінь, де чоловіки Таргарієни часто брали собі коханок з простолюду, у тому числі користуючись правом першої ночі. Уточнюємо, що мова йде про право феодала провести першу шлюбну ніч з нареченою свого одруженого підданого. Ну й цілком природно, після таких злягань на світ з'являлося багато бастардів, так званих нащадків дракона. Та відразу зазначимо, що король Джейхеріс Миротворець на прохання своєї дружини видав указ про заборону такого звичаю, і поступово він був викорінений майже на всіх теренах держави.
Ще одним відносно частковим звичаєм у будинку Таргарієнів було поховання померлих за допомогою вогню, тобто кремування. Так, тіло принца Бейлора Таргарієна, який загинув на турнірі, спалили на багатті біля піщаної річки. За розпорядженням короля Дейрона Другого покійного одягли не в обладунки, як пропонували придворні, а в цивільний одяг правиці короля. Чорний оксамитовий комзол з червоним триголовим драконом, вишитим на грудях, і важким золотим ланцюгом на шиї. Хоча, аби віддати честь вправному лицарю, меч таки поклали збоку, а на його голову одягнули легкий золотий шолом із піднятим заборолом, щоб усі могли побачити його обличчя. А тепер ще кілька слів про зовнішність представників цього сімейства. Як ми вже зазначали, для переважної більшості таргарієнів була характерна валірійська зовнішність, срібно-золоте волосся та очі різних фіолетових відтінків, найчастіше ліловий, фіолетовий, пурпуровий та індиго. Однак у випадку зв'язку таргарієнів з невалірійцями їхні діти могли не успадкувати всіх валірійських рис або ж не мати їх зовсім. Так, наприклад, у Ейгора Ріверса, бастарда короля Ейгона Недостойного, були пурпурові очі і темне волосся, а принц Бейлор, син Дейрона Доброго, і принцеса Рейніс, дочка Рейгара Таргарієна, успадкували від своїх матерів-дорнійок відповідну зовнішність та були темноволосими. Також старший син Ейгона П'ятого, Дункан Малий, успадкував зовнішність своєї матері Беті Блеквуд, темне волосся та чорні очі. А тепер дракони. З часів заснування роду Таргарієнів вони були відомі як наїзники драконів. Насправді, точної та достовірної інформації про те, якою саме кількістю цих вогняних істот володіли Таргарієни до року Валірії, немає. Проте на драконячий камінь Ейнар Таргарієн привіз лише п'ять особин. До завоювання Вестероса з п'яти істот дожив лише один – Балеріон, відомий також як Чорний Жах. Дракони Вагар та Мераксис народилися вже на драконячому камені. Виходячи з сказаного, цілком природно, що більшість свого правління на залізному троні Таргарієни були вершниками драконів, і багато членів будинку мали власних істот, з якими проводили чимало годин свого життя. У старі часи виник звичай класти кожному новонародженому принцу або принцесі драконяче яйце в колиску, з якого міг вилупитися дракон. До речі, цю традицію було показано в першому сезоні серіалу «Дім дракона». Втім, деякі таргарієни приборкували старіших драконів своїх попередників.
Згодом, спеціально для утримання цих створінь у королівській гавані на пагорбі Рейніс було побудовано величезну споруду під назвою Драконяче лігво. Увага! Далі спойлери до серіалу «Дім Дракона». До сто двадцять дев'ятого року від завоювання Таргарієни мали двадцятьох драконів, але майже всі вони загинули або зникли безвісти в період танцю драконів, кривавої війни за королівський трон, у якій дві гілки будинку боролися один проти одного. До моменту сходження на престол короля Ейгона третього у розпорядженні Таргарієнів залишився лише один дракон з ім'ям Ранок, що належав принцесі Рейні Таргарієн, дочці принца Деймона Таргарієна і Лейни Веларіон, та він не дожив до кінця правління Ейгона. А також слід зауважити, що саме за часів цього короля, який невдовзі отримав прізвище Драконяча смерть, народився і помер останній дракон у Вестеросі. З цього моменту драконів у Таргарієнів не було, поки через півтора століття у принцеси Дейнеріс Таргарієн не вилупилося троє живих вогняних істот із трьох подарованих магістром Іліріо яєць їй на весілля. Дейнеріс назвала новонароджених істот Дрогон, Рейгаль і Візеріон та безмежно любила їх і вважала своїми дітьми. До кінця п'ятої книги Дрогон, найбільший із них, виріс настільки, що принцеса могла на ньому літати. Дивовижні та надприродні здібності. На теренах Вестеросу і не тільки вважалося, що лише Таргарієни можуть керувати драконами завдяки так званій драконячій валірійській крові, що тече в їхніх жилах. Хоча, як стало відомо згодом, деякі сини дракона, тобто бастарди Таргарієнів, також зуміли підпорядкувати собі драконів, хоча значно більше їх загинуло при невдалих спробах зробити це. Крім того, самі дракони також могли нападати і на закононароджених Таргарієнів. Увага, короткий спойлер. Так, Рейніра Таргарієн була розірвана і з'їдена драконом Ейгона другого сонячним вогнем. У книзі та серіалі «Гра престолів» є епізод, в якому принцеса Дейнеріс Таргарієн входить у багаття під час спалення тіла чоловіка Дрого і залишається живою та неушкодженою. Все ж це не означає, що Таргарієни абсолютно невразливі до вогню. Сама Дейнеріс неодноразово отримувала опіки в інших випадках, як під час зіткнення з Дрогоном на великій арені Дазнака в Мієрині. За часів танцю драконів Таргарієни отримували опіки та гинули в полум'ї. Чимало членів сімейства загинуло під час пожежі в літньому замку. А якщо казати конкретно, то король Ейгон П'ятий Таргарієн, його син Дункан з дружиною Дженні і лорд-командувач королівської гвардії Дункан Високий.
У двісті тридцять другому році принц Ейріон Таргарієн на прізвисько Яскраве Полум'я згорів живцем, випивши дикого вогню, запевняючи своїх побратимів по чарці, що ця субстанція перетворить його на дракона. Згодом, побачивши загибель свого брата Візериса, коронованого розплавленим золотом, принцеса Дейнеріс подумала про себе. Він не був драконом, вогонь не може вбити дракона. В свою чергу, автор циклу книг Джорджмартін на питання про ймовірну невразливість Таргарієнів до вогню відповів так, цитуємо: «Таргарієни не невразливі до вогню. Народження драконів Дені було унікальною подією, чарівною, дивовижною, чудовою. Її прозвали Неопалимою, тому що вона увійшла в полум'я і залишилася живою, але її брат точно не був невразливий для розплавленого золота». Окрім сказаного, в будинку Таргарієнів також було поширене переконання, що до них не чіпається ніяка хвороба, але це зовсім не відповідає дійсності. Так, принцеса Дейнеріс, дочка Джейхеріса Першого, померла під час епідемії тремтіння, про яку ми згадували у попередньому відео. Під час іншої епідемії, Великої весняної пошесті у двісті дев'ятому — двісті десятому роках помер правлячий монарх Дейрон Другий Таргарієн, а також кілька членів його сімейства. Король Мейкар Таргарієн, мабуть, перехворів на віспу, оскільки у нього були віспини на обличчі, а його син Дейрон взагалі помер від цієї хвороби, якою заразився, розважаючись з повією. Все ж для ясності потрібно згадати, що у деяких представників будинку була здатність бачити різні пророчі сни, що передбачають майбутнє. Відомо, що Таргарієни залишили свою домівку Валірію завдяки видінням леді Дейніс Сновидиці, яка завчасно передбачила падіння Валірії. В даний час вважається, що леді Дейніс записала ці та інші свої передбачення в книгу «Знаки та прикмети», яка на сьогодні втрачена. Але архімейстер Марвін у своїй праці під назвою «Книга про втрачені книги» стверджував, що знайшов три сторінки пророчих записів Дейніс, що підтверджує існування останньої. Здатність бачити майбутнє у снах мав також принц Дейрон, старший син короля Мейкара. В певний момент видіння, котрі він бачив, почали збуватися і сильно лякали його. Це послужило однією з причин його зловживання алкогольними напоями і отриманням прізвища п'яниця. А ще, ймовірно, риса заглядати у майбуття передалася представникам будинку Блекфайрів. Зокрема, вважається, що Деймон Блекфайр-молодший на прізвисько Бурий Дракон, який був організатором вкрай невдалого другого повстання Блекфайра, теж бачив пророчі сни. Хоча, судячи з його подальшої історії життя, мабуть, він тлумачив їх зовсім невірно.
Божевільні та виродки. Відомо, що багато членів будинку Таргарієнів мали ті чи інші психічні та розумові відхилення. Вважалося, що схильність до божевілля у цій родині є свого роду спадковою рисою. В деяких членів будинку воно виявлялося ще в дитинстві, а в інших лише з роками. Сер Барістан Селмі, розповідаючи Дейнеріс Таргарієн про її батька Ейріса другого, прозваного Божевільним королем, припускав, що у нього голова завжди була не в порядку, але в молодості привабливому королю прощали легкі дива. З роками, особливо після полону в сутінковому долі, дивна поведінка короля посилилася, і Ейріс остаточно з'їхав з глузду. Барістан Селмі також говорив, що придивлявся до самої Дейнеріс, боячись побачити погану кров у ній самій. Процитуємо уривок цього діалогу між ними з книги «Буря мечів», сторінка дев'ятсот сімдесята, переклад Наталі Тисовської від дві тисячі п'ятнадцятого року. Я казав вам, що взяв собі вигадане ім'я, аби Ланністери не дізналися, що я приєднався до вас, але це тільки половина правди. Я хотів поспостерігати за вами, перш ніж присягати вам своїм мечем, пересвідчитися, що ви не справжня дочка свого батька? Божевільна, закінчив він, але у вас цього пороку я не бачу. Пороку? Наїжачилася Дені. Я не мейстер і не переказуватиму вам історію, ваша світлосте. Моє життя полонили мечі, а не книжки. Але навіть діти знають, що Таргарієни завжди балансували на межі божевілля. Ваш батько був не перший. Король Джейгейріс якось сказав мені, що божевілля й велич – два боки однієї монети. Щоразу, як народжується новий Таргарієн, казав він, боги підкидають монету в повітря, а світ затамовує подих, чекаючи, яким боком вона впаде. Згодом Дейнеріс дійсно почала боятися, що божеволіє, особливо стикаючись з надприродними явищами на зразок пророцтв. Подібні чутки про неї ходили і серед ворогів, і серед потенційних союзників. Так, Квентін Мартел, старший син Дорана Мартелла, чув про подібне від найманця-книжника, і Аріанна Мартел ділилася таким побоюванням з сером Деймоном Сендом, бастардом і спадкоємцем родового замку Аліріонів Дару богів. До Ейріса другого ще два королі Таргарієни заслужили місце в історії надзвичайно дивною поведінкою, що лежить далеко за межами нормальності. Мейгор Таргарієн, прозваний Жорстоким, після отриманого під час випробування поєдинком удару в голову, став страшенно кровожерливим і параноїдальним, не менше ніж сам Ейріс. Бейлор Таргарієн, прозваний Благословенним, навпаки, впав у крайню релігійність, особливо після пішого паломництва в Дорн і падіння в яму зі зміями, після якого він кілька місяців не міг видужати.
За словами Тіріона Ланністера, дехто вважає, що Бейлор з глузду з'їхав якраз від зміїної отрути. Пізніше Бейлор видавав дедалі фанатичніші і навіжені укази та заморив себе до смерті строгими постами. Або, можливо, його отруїв дядько Візеріс другий Таргарієн. Принц Ейріон Таргарієн був так само безглуздо жорстокий, як і його далекий родич Мейгор, і уявляв себе драконом у людському образі. Він помер, випивши горщик дикого вогню, про що ми згадували вище. Інший принц, Рейгель Таргарієн, колишній спадкоємець престолу при своєму брату Ейрісі Першому, вважався недоумкуватим. Розповідали, що він танцює голяка по Червоному замку, незважаючи ні на кого і ні на що. Увага! Наступне речення має прямі спойлери до серіалу «Дім Дракона». Хелейна Таргарієн, сестра і дружина принца, а згодом короля Ейгона Другого, збожеволіла після вбивства її сина Джейхейріса і врешті-решт наклала на себе руки. Ще одним лихом, яке переслідувало будинок Таргарієнів протягом поколінь, було народження мертвих і потворних немовлят. Деякі з них відрізнялися особливо дивними рисами, такими як наявність луски, хвостів або навіть крил. Очевидно, це нагадує про драконів і надає певну вагу запевнянням про драконову кров, яка тече у жилах Таргарієнів. Так, у короля Мейгора, скільки б він не змінював дружин, народжувалися одні чудовиська – потворні, безокі, позбавлені кінцівок або маючи як чоловічі, так і жіночі ознаки. Про дитину королеви Елінор Костейн говорили, що вона була безокою і з невеликими крилами. Леді Лейна Веларіон, дочка Корліса Веларіона і Рейніс Таргарієн, народила принцу Деймону Таргарієну потворного і недорозвиненого сина. У королеви Рейли Таргарієн, дочки Джейхеріса Другого, були численні викидні, хоча нічого не говорилося про їхню потворність. Вісенія Таргарієн, мертвонароджена дочка Рейніри Таргарієн і Деймона Таргарієна, народилася з коротким і товстим лускатим хвостом та діркою на місці серця. Схожим чином, лхазарянська жриця і знахарка, божа дружина у храмі Великого Пастуха Міррі Маздуур описувала Рейго, мертвонародженого сина Дейнеріс Таргарієн. Він був сліпий, покритий лускою, немов ящірка, з коротким хвостом і маленькими шкіряними крильцями, як у кажана. Можливо, випадки народження, так би мовити, немовлят драконів пов'язані з певного роду магічними ритуалами чи взагалі магією як такою. Зрештою, відомо, що життя Рейго було обмінене на життя Кхала Дрого в ритуалі, проведеному Міррі Маздуур.
Тоді як дружинам короля Мейгора, можливо, шкодила його ревнива коханка, а згодом й дружина Тіанна з Башти, що мала славу чаклунки. Хоча її життя закінчилося дещо схожим чином з життям Мірі Маздоур. Мейгор власноруч стратив її після того, як почув, що вона підливала отруту його іншим дружинам. Король своїм валірійським мечем Чорне полум'я вирізав серце з жіночих грудей і кинув на поталу собакам. Останній представник будинку Блекфайрів по чоловічій лінії, генерал-капітан Золотих Мечів Мейліс Блекфайр, який отримав прізвисько Жахливий, народився з двома головами. Точніше, у нього з шиї росла маленька голова сіамського близнюка, яка не має тулуба. І це, до речі, зовсім не вигадка, адже Золоті Мечі, як один з найбільших і найславетніших загонів найманців, котрі діють на теренах вільних міст, донині зберігають два черепи – великий і потворний Мейліса та зовсім маленький, розміром з кулак, його сіамського близнюка. Що ж, на цьому закінчуємо сьогоднішню бесіду, але вже за тиждень продовжимо її. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.